Ще буквально 10 років тому VR-окуляри здавалися нам чимось неймовірним, футуристичним та дуже дорогим. А зараз спробувати віртуальну реальність можна навіть за долар. Сьогодні ми купили VR-окуляри за долар, 10, 100 і 500, щоб нарешті дізнатися, хто такий цей ваш VR і чи правда чим дорожче, тим краще. Ну а почнемо ми, звичайно, із найдешевшого. Шолом за долар – це, власне кажучи, навіть і не шолом, принаймні поки що. У пакеті нас чекає конструктор «Збери сам» із кількох шматочків картону, магнітика, липучок, резинок та пари лінз. І перш ніж усе це перетвориться на окуляри віртуальної реальності, його ще треба зібрати. Зробити це зовсім не складно, буквально за пару хвилин, без клею, скотчу та додаткових інструментів ми отримали готовий гаджет. Фіксуємо корпус резинкою, а краще двома для міцності, і готово! Треба відзначити, що такий шолом спочатку придумали в Google і називався він Google Cardboard, але оригінал коштував трошки дорожче, а ось наш прототип якраз продається за $1. Ну і головне питання, що ж він уміє? Щоб ця картонна коробка перетворилася на шолом, їй ще потрібен екран, функції якого тут виконує смартфон. Чим краще буде якість його екрану, тим краще буде й картинка, адже лінзи в кілька разів його збільшують. І свою функцію шолом повністю виконує, картинка дійсно прямо у нас перед очима. Щоправда, тримати його доводиться вручну, кріплення тут не передбачено. Виходячи з усього цього, за якість виконання ставимо шолому 3 з 10. Ну і що нам тепер із цим робити? Ну, наприклад, у ньому ви можете дивитися будь-які VR-відео на Ютубі. Щоправда, доведеться шукати ті, де екран поділений навпіл.
<laughs> Слухай, ну, наче знову опинився в 2017-му. Тоді таке було дуже популярно.
А тут одразу проблемка, адже в таких відео картинка зафіксована і рух голови не відстежується. Але такого контенту більш ніж достатньо: автомобілі, подорожі або ж класика жанру американські гірки. Крім Ютуба, є й інші додатки, де можна знайти вже повноцінний 360 VR і крутити головою на всі боки.
Але є нюанс.
Часто такі додатки платні або потребують підписки. Зате тепер завдяки телефону і, по суті, шматку картону ми можемо віртуально покататися на американських гірках.
О, оце вже зовсім інша справа.
Або ж прогулятися по будь-якому місту планети.
Балі, Лондон. Виберемо Париж.
Як тільки з'являється можливість керувати поглядом, одразу відчуваєш ефект занурення.
Ого. Вау, хата Януковича. <laughs> Ну це прикольно. Треба сказати, за долар. Взагалі більш ніж.
Щоправда, через якість лінз картинка все ще дуже так собі, очі постійно напружуються та сильно втомлюються, плюс втомлюється і відволікає рука, яка весь час тримає шолом. Коротше кажучи, більше 5 хвилин у такому не просидиш. А тому за ефект занурення ставимо 2 із 10, а за кількість контенту 4. Проте такий шолом має і свої переваги. Через те, що всередині стоїть телефон, можна знайти дуже неординарні способи його використання. Наприклад, одна з фішок, про яку я одразу подумав, це сканування кімнати. Навіщо? Ну, наприклад, якщо ви робите ремонт, за допомогою спеціальних програм можна скласти 3D-модель приміщення, а потім додати моделі меблів на кшталт стільців, столів, дивану, або ж навіть перефарбувати стіни у доповненій реальності. Залишається тільки вставити телефон у шолом, і ось воно. Навколо нас лише голі стіни, а ми вже бачимо, якою кімната буде після ремонту. Не впевнений, що такі ж функції будуть у шоломів дорожче, адже усе це доступно за рахунок системи смартфона. Тому за незвичайні фішки шолом отримує 7 балів і за ціну найвищі 10 з 10. Загальна оцінка 26 балів, а основні мінуси такого шолому в тому, що він незручний, недовговічний і скоріше виступає як разова іграшка, адже навіть такий формат можна реалізувати зручніше. Саме це і зробили, створивши ось такий шолом за $10. Це вже цілісний монолітний пристрій, в комплекті з яким іде навіть джойстик для керування, але всередину все ще вставляється смартфон. Корпус тут зроблений досить непогано, пластик не скрипить, а для обличчя є спеціальна м'яка вставка. На відміну від картонного шолома, тут є резиночки для кріплення на голову, кришка тримається на магніті, а два колесика на корпусі дозволяють відрегулювати телефон і лінзи так, щоб картинка була максимально чіткою. Джойстик теж нічого. Не сказав би, що зроблений ідеально, але тішить сам факт його наявності. Ну а на голові шолом уже сидить, самостійно та ще й досить непогано, а тому за якість сміливо ставимо 5 із 10. Вставляємо в контролер батарейки, і він починає світитися. Якщо усе вийде і він запрацює, то ми отримаємо можливість грати в які-ніякі ігри, а це значно розширить кількість контенту. І так, через пару хвилин маніпуляцій усе готово. Джойстик працює. Спробуємо спочатку ті самі американські гірки, але вже в новому шоломі.
Ззаді мене якийсь мужик.
Відчуття схожі, але картинка трохи краща, та й саме занурення краще за рахунок кріплення шолома. А значить, за ефект занурення заслужені 5 балів. Тепер щодо контенту. Окрім усіх можливостей картонного шолома, у нас додаються простенькі VR-ігри. І знаєте, відчуття дуже навіть нічого.
По суті, в подібних іграх ми можемо лише ходити туди-сюди і натискати одну кнопку.
Ого.
Але це вже відчуття зовсім іншого рівня. Взаємодіючи з віртуальним світом, ти поринаєш у нього значно сильніше, ніж просто спостерігаючи.
Ну, це вже набагато крутіше.
А тому 6 балів за контент. Але оскільки всередині все ще стоїть телефон, він так само сильно гріється і так само швидко розряджається. Очі так само сильно втомлюються, проте всі корисні функції телефону зберігаються. А отже, ті самі 7 балів за фішки, а ціну поставимо на 2 бали нижче і отримуємо підсумковий 31 бал. Подивимось, чим відповість наступний шолом за $100. Це Oculus Go, досить старенький VR-шолом, який вийшов ще 5 років тому. Саме тому зараз його можна купити всього за $100, але при цьому це вже повноцінний автономний шолом із власним екраном і операційною системою. Позиціонувався він як щось середнє між мобільним VR і тим, для якого потрібен комп'ютер, і це дає як свої плюси, так і мінуси. Як завжди, для початку оцінимо якість збірки, до якої тут не причепитися. Усе зібрано відмінно, зручні регулювання, ремінці, кнопки, але воно й не дивно, адже це шолом від Oculus. Усередині лінзи, датчик присутності та свій власний екран. Повноцінний зручний джойстик, регулювання і, на відміну від минулих піддослідних, якісні динаміки прямо біля вух.
Слухай, ну це вже набагато краще. Хоч трошки й видно пікселі, якщо придивлятися, але це вже далеко не телефон.
Що загалом дає відчуття справжнього дорослого продукту. Але ось що я відразу помітив, так це відсутність можливості регулювання лінз. Загалом за якість заслужені 6 балів. На відміну від минулого, цей джойстик набагато приємніший і функціональніший, а окрім кнопок, тут є ще й сенсорна панель. Усе це потрібно, щоб зручно користуватися внутрішньою OS, де можна знайти все той же YouTube, браузер, а також багато ігор та додатків від магазину Oculus.
По суті, тут встановлений звичайний Android, і можна сюди напихати чого завгодно, але ми будемо оцінювати те, що є в легальному магазині.
В сумі це все заслуговує 7 з 10 за ефект занурення. І тепер давайте розбиратися, навіщо такий шолом потрібен і що в ньому можна робити. Відразу після ввімкнення ми бачимо перед собою величезний екран зі зручним меню. Тут купа різних програм, якісь ігри, браузер і, само собою, YouTube. Тепер можна обирати, що подивитися, не знімаючи шолом. Все управління відбувається всередині. Можна дивитися звичайні відео, ніби сидячи в кінотеатрі перед великим екраном, але при цьому розвалившись у себе вдома.
Первым делом нужно что за уши, ведь не гоже хулигану слова по району шататься.
А можна панорамні 360 ролики, вже без будь-яких обмежень, і насолоджуватися магією віртуальної реальності. Якість екрану достатня, а кількість контенту дозволяє знайти все, що завгодно.
Найцікавіше це, звичайно ж, ігри. І тут шолом трохи підкачав. Усі ігри, які ми змогли знайти, були досить простими і не дуже цікавими. Ні, само собою, вони набагато краще, ніж були до цього, але я очікував більшого рівня. Контролер хоч і повноцінний, але без відстеження положення, що на практиці дає небагато можливостей. Ну а найцікавішим, що ми знайшли, був ось такий простенький хорор.
Йолки-палки, мені страшно в таке грати. А, your lamp empty. Thank you very much.
Щоправда, я так і не зрозумів, що тут потрібно робити, окрім як бродити та збирати ресурси.
Ой, ёлки-палки. Та ну ні. Вообще не
Why did you wake us?
I didn't wake you.
Через те, що шолом старуватий, багато ігор і зовсім не підтримуються, глючать або й не хочуть відкриватися, а ті, які вийшло відкрити, мені зовсім не сподобались.
Коротше кажучи, це нас трошки засмутило.
За контент ставимо сімку. Плюс шолом дуже швидко розрядився, його вистачило максимум на годину, що навіть менше за телефон.
А будь-які функції доповненої реальності тут недоступні, адже ніяких камер на шоломі немає. Плюс сама система трохи підзастаріла. Усі ці проблеми з іграми, неможливість дивитись відео в гарній якості і так далі. Коротше, наче шолом і повноцінний, але проблем тут не менше.
Врешті 2 бали за фішки і загальна оцінка навіть менша, ніж у минулого шолома. А зі зручного можна хіба що дивитися фільми, серіали чи YouTube. Б'юсь об заклад, всі ви, як і я, найбільше чекаєте саме його, найдорожчого шолому за $500. І час дізнатися, чи не дарма мій гаманець скинув пару зайвих сантиметрів. Добре, хоч щось залишилося, і те завдяки LetyShops.
Всі ви знаєте, що LetyShops – це зручний кешбек-сервіс, який дозволяє зекономити на ваших покупках.
От і ми, як завжди при купівлі чогось коштовного, купуючи окуляри в Мойо, забрали свій кешбек назад. І завдяки гарячому кешбеку вийшла ціла 1000 гривень. Якщо хтось ще не знає, як це працює, процедура досить проста. Реєструєшся, обираєш магазин із кешбеком і робиш покупки як зазвичай.
Кешбек автоматично зарахується на баланс, після чого вивести його можна на картку, мобільний чи благодійність.
А ще на сайті постійно оновлюються магазини із гарячим, підвищеним у кілька разів кешбеком. І якщо такий спіймати, економія досягає свого максимуму. Наприклад, зараз для нових покупців у магазині Temu кешбек сягає майже 50%. Тож не зволікай, реєструйся на LetyShops за посиланням в описі і зберігай власні кошти. І ось він, найпопулярніший VR та AR шолом Meta Quest 3, який вийшов зовсім недавно. Вже при розпаковці відразу відчувається зовсім інший рівень якості, враження приблизно як від девайсів Apple. У комплекті сам шолом, два джойстики та стандартні дроти з інструкціями. На дотик і візуально все зроблено так добре, що викликає лише захоплення.
Вау, дуже приємно.
Якісний пластик, м'яка дихаюча тканина, зручні регулювання посадки і, звичайно ж, контролери, які на дві голови крутіші за попередні.
Да й взагалі в цілому враження дуже приємні, прям усе зроблено на рівні.
Не перестану це повторювати, адже відразу з коробки шолом вражає, а це ми його ще не вдягали. До речі, саме час.
Слухай, ну сидить дуже зручно. Порівняно з минулим шлемом, наче взагалі без нічого.
Не знаю, як вам, а мені вже не терпиться увімкнути шолом.
Так, ну поки бачу тільки значок завантаження. Чого? <laughs> Знаєш, що я бачу?
Що?
Я бачу все як в реальності, оточуючий світ, тільки поряд літає екран з обучалкою. І джойстики підсвічуються! Йо-моє. Жаль, що я цього зняти зараз не можу ніяк і показати вам.
З перших секунд, як тільки запустилось навчання, шолом уже підриває мозок, адже усе, що я зараз бачу, в режимі доповненої реальності. Точніше, технічно бачимо ми перед собою екран, у якому картинка з камер шолома, а поверх вже накладаються елементи управління. Шолом відразу пропонує підключення до телефону.
Welcome to your new Meta Quest. Before you explore, let's create a boundary to make sure you don't bump into anything while you're immersed in virtual experiences.
Кого?
І нарешті після цього є хороша новина.
Ага. О! <laughs> Дивись!
Тепер і ви можете бачити зображення зсередини, і не знаю, як воно там виглядає зі сторони, але в голові лише одне – ось воно майбутнє. А після того, як розумієш, що усім цим можна керувати ще й руками, без джойстиків, з емоцій лишається одне лише захоплення. Так, ми вже трохи забігли наперед, але, думаю, з оцінкою якості в 10 балів сперечатися ніхто не стане. Тепер давайте по порядку. Чому саме Quest 3 такий популярний? Адже VR-шоломи виходять щороку і зазвичай мало кого цікавлять. Справа в тому самому режимі Pass-Through, він же доповненої реальності, який став доступним завдяки картинці з безлічі камер на шоломі. По-перше, як ви вже зрозуміли, з перших хвилин він викликає вау-ефект. Бачити своє оточення, але з елементами інтерфейсу – це неймовірний досвід. До того ж, відклавши джойстики і витягнувши перед шоломом свої руки, він починає розпізнавати їхні рухи. І тепер ми можемо відчувати себе власником Apple Vision Pro, який робить все те ж саме, але коштує в 6 разів дорожче. Сидіти у браузері, дивитися відео чи фільми – усе це стає набагато зручніше. Плюс додаються ігри у змішаній реальності, тобто прямо посеред твоєї кімнати. Але до цього ми повернемося трохи пізніше. А поки що шолом просить відсканувати нашу кімнату. І це лише налаштування, але вражень у мене вже більше, ніж від усього, що ми пробували раніше.
І воно одразу пропонує нам зіграти в якусь ознайомлювальну гру. Ну що ж, спробуємо.
Ого.
Перша ж гра, яку нам пропонує, відразу використовує ту саму змішану реальність. І прямо посеред моєї кімнати сідає якась ракета.
<laughs> Обалдеть. Давай.
А після починається справжній заміс, де ти повинен стріляти в якихось різнокольорових круглих чубриків, що стрибають до тебе в квартиру крізь стіни. І як би не серйозно, смішно і мультяшно це не виглядало, занурює в гру воно так, що в якийсь момент здається, що все це відбувається прямо в житті, а в руках у тебе не контролери, а справжні бластери. Бігаєш, стріляєш, руйнуєш стіни своєї кімнати, і це усе викликає справжню дитячу радість. Далі я знайшов теніс.
Beach ball.
Тут ми опиняємося на віртуальному стадіоні, але управління так само передбачає постійний рух.
It's an accelerator ball.
І це дуже круто! Ось він який VR у 2024 році.
I know what to do with that.
Ха-ха, да! Слухай, ну мені дуже сподобалось, не знаю, дуже круто. Я не уявляю, як воно виглядає на камеру, але тут, ну, прям один в один як вживу.
Після тенісу йшов боулінг. І тут, хоч і трохи обмаль реалізму, зате процес дуже веселий і активний.
Да! Страйк!
Right.
Чимось нагадує Xbox Kinect, якщо хтось ще пам'ятає таку популярну іграшку з нульових, але набагато точніше та цікавіше. Є й більш класичні VR-ігри, на кшталт того ж Superhot.
А, тобто я не рухаюсь і воно не рухається. А коли я рухаюсь, то рухається і оточуючий світ.
І десь тут я повністю втратив момент, коли мав об'єктивно оцінювати гаджет, а не просто захоплено грати.
Іди сюди. О! Хоп! Ха! Ого! Куда ти що? Ола! Єсть!
Вважаю, що 9 балів за занурення більш ніж справедливо. Як тільки я розповів друзям про наявність такої диво-штуки, ті одразу ж примчали спробувати, що воно таке.
Пограли, подуріли, і я переконався, що я такий не один. Перше знайомство з VR викликає захоплення у всіх. Тепер головне питання, чи залишається це іграшкою на один раз, чи справді зможе радувати так постійно. Щоб це дізнатися, я використовував шолом протягом тижня і намагався щодня відкривати для себе щось нове, адже грати в одне й те саме швидко набридне, і дійсно знайшов багато цікавого контенту та фішок.
<laughs> Робиш отак два рази і перемикається режим із віртуальної реальності в камери і назад.
Перше – перегляд відео. YouTube або Netflix, як виявилося, це дійсно дуже зручно, особливо ввечері після роботи, коли тримати телефон перед екраном уже лінь. До того ж, перед тобою завжди величезний екран замість крихітного. Якість лінз та екранів ще краще, ніж на Oculus Go. Побачити пікселі неможливо, а очі майже не втомлюються. Плюс на обличчі шолом майже не відчувається, а акумулятора вистачає на 2,5 години. По-друге, ігри. Їх справді стільки, що переграти в усі майже нереально. Звичайно, більшість із них платні, але багато хто дає безкоштовний період на перші 2 години. Є як ті, де доведеться встати з дивана і трохи порухатись, так і ті, в які можна засісти, не встаючи з місця, і розслабитись після важкого дня. Але якщо й цього тобі не вистачить, завжди можна підключити шолом до комп'ютера через Steam VR, де вибір іще більший. Знадобиться ось такий товстенний кабель для передачі сигналу і хвилин 10 часу, щоб підключитися. Тепер можна рубатися в VR-новинки ігрової індустрії, яких зараз виходить чимало. Або ж знайти щось цікавіше, наприклад, Майнкрафт. Так, як виявилося, Майнкрафт також можна запустити у VR. Сам був у шоці, а ще у більшому, коли виявилось, що тут тобі доведеться стрибати, плавати, відбиватися від мобів і копати кайлом по-справжньому. Добре, хоч стак каміння за спиною тягати не доведеться.
Якби Майнкрафт завжди був таким, я б, напевно, ніколи його не пройшов.
Крім ігор, є й корисні програми. Наприклад, у VR-шоломі можна навіть працювати. Виводиш свій монітор або розставляєш кілька інших і сидиш монтуєш, як ні в чому не бувало. А найкрутіші ігри, як на мене, ті, що у доповненій реальності. Наприклад, настільний теніс. Ставиш стіл прямо у тебе вдома і рубаєшся ніби по-справжньому. Фізика гри тут максимально наближена до реальності, це відзначають навіть професійні гравці. Причому грати можна як з ботом, так і з реальними людьми в мультиплеєрі, і навіть зі своїми друзями. Чесно, настільний теніс став моїм фаворитом, і я досі щодня практикую навички, причому досить успішно. Якщо хочеться чогось активніше і страшніше, будь ласка, розмічай вікна та двері прямо у себе вдома і відбивайся від натовпу зомбаків, які пруть з усіх боків.
Це, напевно, один з найкращих досвідів занурення в гру із всього, що ми перепробували.
Тому шолом отримує високу оцінку за кількість контенту. Ну і фішки, та сама доповнена реальність. Звичайно, це навряд чи про те, що ти прямо як у фільмах про майбутнє гулятимеш вулицями, а довкола тебе віртуальний світ. Картинка з камер досить така собі, ніби зір у тебе мінус 5. Усі об'єкти видно, але, наприклад, прочитати щось на телефоні вже майже неможливо. Плюс з обох боків завжди присутні викривлення. Тому швидше це для того, щоб закріпити собі фільм, поки готуєш щось на кухні, а руки при цьому завжди вільні. Тим не менш, досвід неймовірний, і тому за фішки шолом отримує 9 балів, 1 бал за ціну, усе ж таки він найдорожчий, і підсумкові переможні 39. Але ці 39 балів ніяк не передадуть того, які емоції насправді дає такий девайс. Quest 3 точно коштує кожної своєї копійки. Не забудь написати у коментарях про свій досвід у VR і став лайк, якщо відео тобі сподобалось. Ми дуже над ним старалися та вклали багато сил. Бувай!